Сьогодні день народження у моєї молодшої донечки. До неї прийшли друзі. І ось, бачите, вони вирішили у стилі Хеллоуіну.
Да, и почему-то я работаю.
Малюють?
Художниця.
Так.
І старша.
Да, остальных уже видели. Интересно.
Так, у нас сьогодні субота. Навожу ось тут у ванній порядок, як бачите, капець тут уже з підсвіткою, бо в нас немає світла. Тому показую, як було. Вже верхню зняла, <clears throat> протерла тут. Зараз всі інші і потім покажу результат. Ось так тепер вийшло.
А?
Уложила.
Дерево спиляв.
Так, а я тут роблю, як бачите, оладки на кефірі. Ось. Щоб поснідати.
Челюсть так, як это. Прижимается с этой стороны больше?
Да.
Хорошо. Главное, не переживайте, это все исправляется.
А ну, посміхнися. Як бачите, чоловік з зубами вже. Я зробила відео вам і зробила вам відео і випадково його удалила. Видалила. І тому в цю суботу не було відео, буде в наступну. Наступне відео буде в суботу. А зараз ми розпалюємо, будемо робити шашлик. Це у нас сьогодні ми типа відмічати будемо день народження нашої донечки молодшої. А це я назбирала, у нас ще були кусти гіркого перцю. І ось вже все зібрала, бо вже все, вже листопад місяць, вже він не поспіє. Не знаю, який він, нормальний чи ні. Але ось зібрала. <laughs> Так, а поки ми з чоловіком будемо робити шашлик на вулиці, моя старша донечка зробить салатик з крабових паличок. Ну, у нас такий легесенький крабові палички, кукурузка йде, пекінська капуста і варені яєчки. Ну, ще петрушки назбирала. Ось. Оце наш шашличок замаринований.
Ось, кому цікаво буде маринад, чим маринуємо, пишіть, напишу тоді.
Начав
Чоловік тільки що <laughs> скуштував, друзі, перець. Хоч він не зелений, але гіркий, да?
Ну, Середній.
Хороший. Ну, хороший. Я думаю, якщо б він поспів, він ще був би огонь.
Ну, остренький, да.
Але Да, а так гострий.
До борща можна.
Тому можна залишати. Да? <laughs> Якщо пам'ятаєте, ми показували вам, як з насіння ми вирощували туйки. І ось їх от это пересадили, щоб вони укорінялися, щоб звикали до вулиці. Так, тут зараз я якраз прибираю, бачите, повиривала бур'ян і зараз спушу землю, зрихлю. Хто з нами давно на каналі, той пам'ятає, що ми з насіння їх вирощували. Хто з нами тільки <laughs> приєднався, то от розказую, ми з насіння виростили їх, і отакі вони у нас вже тут ростуть. Нормально прижилися, бачите, ростуть. Нам це подобається. Подивимося, звісно, як вони перезимують після зими. Вам потім все покажемо. Ось так. Покажемо ще картопельку.
Така у нас вечеря святкова, так? Шашличок, салат з крабових паличок і ось така капуста. <laughs> Вибачаюсь, картопля смажена. Всім смачного! А, ще в нас томатик. Всім смачного. Быстро покажу, що купила. Заходила в Апельмон, купила печінки ось. Сьогодні буду готувати. Далі купила моркву по-корейськи, сметанку маленьку. Ось такий гірчичний батон. І ще взяла чая, бо чай завершився. Ось такий. Він, до речі, зараз в акції. Ну, останній день, здається. Або ні, ще завтра. Так, поки не вимкнули світло, швидко покажу, що готую, <laughs> що буде на вечерю у нас. Бо може не вспіть потім показати. Це пюрешечка вариться, картопелька на пюрешку. Тут у мене моя улюблена печіночка куряча в сметанці з цибулькою. Зараз залила, вона ще дороблюється на маленькому вогні. Так. І ще буде ось такий салат. Це пекінська капуста з морквою по-корейськи і майонез. Все, більше тут нічого нема. Дуже просто та дуже смачно. Всім смачного!